Полтавська загальноосвітня школа №24 першою в області почала запроваджувати нову здоров'язберігаючу технологію вченого Володимира Базарного, яка включає в себе процес навчання у русі.
Цю технологію на чолі із Олександром Миколайовичем Русіним наша делегація привезла із міста Балашихи Московської області. Вона нам дуже сподобалася, і ми з охотою впроваджуємо. Уже вся початкова школа перейшла на цю методику, і в цьому році вже 5 і 9 класи поступово будуть переходити на цю методику.
За цією технологією навчання дітей проходить при постійній зміні пози школяра. Вони навчаються і сидячи за столом, і стоячи на масажних килимках. Впровадження методики стало можливе завдяки 46 подарованим партам-конторкам від міської влади в рамках підтримки програми здоров'язберігаючих технологій.
Велику роботу зробили батьки та спонсори, були закуплені тренажери для очей, були закуплені масажні килимки. І основним є це парти-конторки. І вже в цьому році наша міська влада нам допомогла. Було нам подаровано 46 парт-конторок. Це парти, за якими діти стоять, вони лікують свій хребет, тому вони нам необхідні в цій методиці.
У Полтавській загальноосвітній школі №24 вже не перший рік за допомогою спеціальних вправ проводять зорово-координаційні тренажі, розповідає директор закладу Людмила Дудко. Не останню роль у вихованні дітей відіграє і так зване екологічне панно, і музикотерапевтична педагогіка хорового співу, кажуть педагоги. За словами Людмили Дудко, разом уся здоров'язберігаюча технологія є величезним комплексом, який сприяє гармонійному розвитку дітей, поліпшує стан фізичного і психічного здоров'я, попереджає перевтому і стрес, покращує успішність, розвиває широкий загал дітей та орієнтує на здоровий спосіб життя.